У дитячих іграшках знайшли важкі метали. Експерти протестували п'ятдесят дитячих забавок. дев'ятнадцять з них містили шкідливі речовини – ртуть, миш'як та цинк. Ось фото деяких з них. В експерименті брали участь як магазинні предмети, так і звичайні ляльки з прилавків у переході. Експеримент виявив, що магазинний товар не завжди є гарантом безпечності іграшки. Як же бути батькам? Як обрати безпечний подарунок для дитини?
Безпечність, как вы говорите, у любой игрушки может быть и дорогой, и дешевой.
Мы надеемся, что в наших магазинах не продают небезопасных игрушек.
Мы не покупаем китайского производства игрушки и стараемся привозить игрушки из Германии, поэтому мы очень редко за- заходим в наш магазин.
Мы как бы покупаем игрушки достаточно известных марок, и если они сделаны из дерева, если там есть сертификаты.
То, что куплено в магазине, мне кажется, зачастую, в принципе, гарантирует какую-то безопасность.
Ініціатор експерименту Денис Павловський радить в першу чергу звертати увагу на пакування іграшки та наявність сертифікату. Далі спеціаліст пропонує зробити простий тест.
Вологим пальцем провести по іграшці. Якщо на даній іграшці не залишається ніякого сліду, то ми можемо сказати, що даний етап у нас пройдений успішно.
Тепер слід понюхати іграшку.
Як правило, неприємний запах, який виділяє дана іграшка, це якраз фенол, який небезпечний для нашого здоров'я.
Маленька дитина тягне всі іграшки до роту, і багато небезпечних речовин можуть потрапити до організму малюка. Тож, аби не зіпсувати новий рік власним дітям, ретельно обирайте подарунки.